Усім привіт, це шоу «Футбольний на голову». Я Сергій Пейчев. У нас в гостях людина, яка розповідає про тренерів, футболістів, їх тестує. А сьогодні ми будемо по повній тестувати його, Макс Калініченко. Макс, привіт.
И тебе не болеть.
<laughs> Скажи, сьогодні будемо перевіряти твої футбольні знання. За репутацію не страшно?
Вообще не страшно, потому что где я и где футбол. Я вообще освобожден от этого, от физкультуры, освобожден от, от футбольных знаний. Так что, наоборот, проверить, насколько я фонарь.
Ти працюєш експертом в футбольній програмі. Скільки було дзвінків після твоїх слів, коментарів в чийсь бік?
Да вообще не звонили. Не, может, а, по-моему, кто-то написал, может, даже Селя написал как раз.
<laughs> Селя?
Селя что-то написал, где-то я по нему проехался, по-моему. Ну, нормально, если не ошибаюсь. Вот так поздно заканчивается программа, никто не звонит. У меня телефон отключен просто.
Давай маленьку суперечку. В нашій грі такий хороший результат – це двадцять три бали. Якщо набираєш менше, що ти готовий зробити?
Честно, вообще ничего сейчас не готов. Жарко как-то. <laughs> Что надо?
Ну, ми ж сперечались на віджимання, на присідання з книжкою на голові.
Что делать?
От, от що ти готовий?
На приседания у меня колени повыстреливают. Отжиматься живот может. Ну, давайте отожмусь. Сколько раз? десять? Хватит?
Ну, десяточку, хорошо.
Десяточку.
Валерій Лобановський працював у Саудівській Аравії.
Ну, вроде да. Вроде правда.
Точно.
Но не в Эмиратах.
Ну от...
Блин.
Блін. <laughs>
Саудовская Аравия или Эмираты? Наверное, все-таки в Саудовской Аравии. Пускай правда будет.
Не в Еміратах.
Не.
Пі-пі. В Еміратах, мінус.
Все, минус.
<laughs> Оцього в нашій програмі не можна говорити.
Да я сказал, не знаю, что тебе послышалось.
<laughs> Ребров в Саудівській Аравії. От враження від цього, емоції, тому що для журналістів трошки так було несподівано.
А он точно в Саудовской Аравии или в Эмиратах?
Точно. От він уже точно.
Вызов и, наверное, хороший контракт.
Ти пішов би в Саудівську Аравію тренувати?
Сейчас?
Ну, після програми про футбол.
Ну, сейчас, наверное, может, даже пешком бы пошел. <laughs>
Друге запитання. Каталонську Барселону заснував капітан швейцарського Базеля.
Где вы эти берете? Эти? Каждый, наверное, да, спрашивает, где вы?
Вчора всю Вікіпедію перелазив.
Швейцарского Базеля, каталонскую Барселону.
Угу. У них такі навіть емблемки схожі.
Швейцария, Барселона, с какого? Нет, неправда, не знаю.
Неправда.
Неправда, но не точно. <laughs> Не знаю.
Ага.
Ну, неправда. Не знаю, я не слышал такого. Опять?
Правда.
Блин, я что, травить?
Два мінус, Макс. <laughs>
Откуда я это мог знать? Вообще я за Реал болею.
Третє запитання. Перша назва клуба Дніпро – Метеор. Найперша назва.
Это правда, наверное, но, наверное, откуда-то от, от, не чув, ну, в принципе, может быть.
Ф К Метеор, да, ви чули?
Может быть, может быть. Думаю, что правда.
А може, не ми.
Может и неправда.
Ну, кінцевий варіант.
Правда.
Важко, Макс.
Да что ж такое-то?
<laughs> Перша назва Брід.
Ты так, это, блядь, нечестно.
Брянський робітничий індустріальний технікум.
Так, так нечестно мне.
Четверте запитання, тут уже маєте точно назвати правильно.
Да ничего, я же сказал, что я фонарь. Ну, что мне
Олександр Головко найдовше серед українців грав у Китаї.
в Китае Сергій Миколайович грав.
Ну, вітаємо Макса Калініченка з першою правильною відповіді. <laughs> Сергій Миколайович, ну ви просто не могли цього не знати.
Ну, вот що ти хоч. Голова грав у Києві.
Як вам от така ідея тренувати когось в Китай? Ви казали, ва- пішли б в Саудівську Аравію пішки, в Китай.
Да, сейчас такое время, что как бы бери, что дают. <laughs> Если здесь ничего не дают, дайте хоть где-нибудь. И на кошках надо потренироваться. Не, ну почему Китай сейчас интересная страна в футболе, не просто так.
У вас якісь пропозиції тренувати є?
Все в таких, как, как это сказать?
В тумані.
Не то, что в тумане, в глубоком тумане, <laughs> скажем.
Останнє запитання раунду «Правда чи брехня». Деян Станкович зіграв за три національні збірні.
Ну, Югославия. Ладно, может быть, Сербия. А третья как? Теоретически, может быть, когда там распадалось что-то, может быть, и сыграл. Ну, пускай будет правда.
Ну от в, в фіналі ви вже починаєте набирати бали.
Пошло, да?
Да, пішло вже потрошки правда.
Но это чисто логически. Уже начал логику включать, проснулся.
До речі, це питання прислали наші вболівальники, люди, які дивляться програму. От про що вас, про що вас найчастіше питали вболівальники?
Преступники.
От таке питання.
А дадите футболку?
<laughs> Скільки віддали футболок?
<laughs> Да все отдал. У меня точно ни, ни одной не осталось. Если бы еще было штук пятьсот, наверное, их еще поддал бы. До сих пор спрашивают, на самом деле.
А були такі клуби, де на сезон дві футболки, тому що у нас зараз такі є.
Ну, в начале карьеры были, конечно. И в Днепре такое было, и в «Спартак», когда перешел, тоже было. Даже в Днепр, в Днепр, когда вернулся, так особо не было там как, как, какого-то шика. Ну, докупали за свои, скажем. Чтоб подарить, докупали.
Одне з найважчих питань в історії програми. Хто з експертів програми «Профутбол» витрачає найбільше часу на свою зачіску? Сергій Нагорняк, Олександр Іщенко, Олег Венглинський, Едуард Цихмейструк.
Я знаю.
Хто?
Олег Венглинський.
У вас протягом кар'єри було дуже багато різних зачісок. От скільки ви витрачали часу на свої зачіски?
Много не было.
Две было. А, нет, три.
Та ну як дві?
Ну, три. Длинные, такие и короткие. <laughs>
А у вас свої плоєчки не було?
Жены была, но она не, не разрешала.
Брали?
<laughs>
<laughs> Друге питання. Да что мне ваше телевидение, оно мне до лампочки. Кому належить ця цитата? Блохіну, Кварцяному, Гамулі, Алієву.
Мог сказать Алиев и, и мог сказать Гамула. Да и Кварц мог сказать.
<laughs> Ну, можна підказки брати? п'ятдесят на п'ятдесят.
Да еще рано, подожди. <laughs> Еще есть для срезок. Да пускай на, это, по, по наитию Гамула.
Гамула, точно. Підказок не беремо, ризикуємо.
Ну, риск, конечно, чуйка.
А, насправді це був автор цитати «Буду з ними работать напильником, топорчиком і сварочним апаратом». Це Віталій Володимирович Кварцяний.
Могли бы по, и поярче цитату, на самом деле, у него.
Ми взяли трошки важче. Третє запитання вже на бали. Про яку геометричну фігуру Моуріньо постійно згадував екс-тренер Говерли В'ячеслав Грозний? Це був еліпс Моуріньо, трикутник Моуріньо, піраміда Моуріньо і квадрат Моуріньо. <laughs> Журналісти спочатку з таким самим обличчям сиділи, але потім нам пояснили, що таке. Фігура Моуріньо.
Фигура Моуриньо. Давай пятьдесят на пятьдесят.
Еліпс і квадрат.
Елки, эллипс. <laughs> Какой эллипс? <laughs> Ты шутишь. Эллипс не знает, что, что про него Моуриньо знает. Ну, пускай квадрат будет, и хер, какой эллипс.
Квадрат. Квадрат Моуріньо. <laughs>
Эллипс.
Скажіть, коли вас тренував Моуріньо, він тоді... <laughs> Моуріньо.
Коли він мене тренував? <laughs> Вопрос на засыпку.
Коли вас тренував Грозний, він уже тоді дзвонив Моуріньо?
Ну, я думаю, що, я думаю, що Моуріньо якраз дзвонив Грозному, коли він мене тренував.
Була вже ця фішка?
Тому що Моуріньо там, по-моєму, був перекладачом у Робсона в то время.
Коли В'ячеслав Грозний працював в Росії, от відоме відео, як він танцює. Ви в своєму житті бачили щось крутіше за це відео?
Найди меня, держи меня, пойми меня без слов.
Я, честно говоря, не видел, как Викторович танцует. Ну, <laughs>
Ви не бачили це відео?
да, ну, как-то, ну, я представляю, конечно, <laughs> что это интересное зрелище.
От яке найпопулярніше відео з вами в Ютубі?
Да то как раз все однозначно. То, что наипопулярнейшее, там, где я матючил судей, то все нормально. Они знают, что я прав.
Ну да, ругаюсь матом. Бывает.
Як це стримувати в прямому ефірі?
Ну как-то ж сдерживаю, пытаюсь. Уже поборол себя несколько раз.
Четверте запитання якраз про арбітрів, яких ви дуже любите. Який арбітр української прем'єр-ліги показав найбільше червоних карток у минулому чемпіонаті? Жабченко, Кутаков, Арановський, Можаровський.
Да, Мажаровский. Я думаю, что Мажаровский.
Підказку не беремо?
Не буду.
Ризикуйте.
Да, люблю. Не?
Жабченко.
Жаба?
Сім червоних карток.
Когда он успел?
Роздавав направо і наліво.
Толя, Толя.
Хто протягом вашої кар'єри був такий футболіст, який найбільше душив арбітрів? Любив їх в лапках.
Так, ну, в Украине это Русик Ротань. Пс, просто за жабры брал. И от начала и до конца игры, если там судьи судили нормально. А судьи часто нас судили нормально, так что Русик там с пеной у рта их.
Ротань колись пропонував підвісити їх за одне місце, дав хороший синхрон.
Да он всегда через игру их предлагал что-то с ними сделать.
Иллюстрировать. Я, э, знаете, куда повесил задним за место? На яйца. Извините меня, пожалуйста.
П'яте запитання. Хто з них не грає в українській прем'єр-лізі? Матко Божик, Цюцюра, Кисіль, Западня. У нас багато нових прізвищ.
Ну, Матка Божика знаю. Зирка.
Да. Цюцюра, Кисіль, Западня. Є підказочки.
Я сейчас позвоню.
О, Матка Божику.
Не, у нас есть специалист. <clears throat> Сережа Погорелый.
Кому?
А у нас есть по времени?
Да, Гриша.
Григорий, слушай, есть к тебе запитання от футбольного на голову. Готов выслушать?
Выслушать, а у тебя есть какой-то определенный лимит времени? Я могу перезвонить друзью или Поташову.
Я ж тебе говорю, возьми другой телефон и гугли.
Точно ответить.
Я ж тебя предупреждал, блядь, лапать.
Но видишь, это картонная башка, не сообразил.
Давай, у тебя вопрос на сто отжиманий. Кто из этих футболистов не играет в украинской премьер-лиге? Кисиль, Цюцюра и, и Западня.
Западня.
Кто не знаю, еще один. Три у тебя осталось?
Ну да, одного я знаю, он играет. Матка Божика я знаю. Это мой вообще любимец.
Чучура?
Но это не точно, да? Или точно?
Ну, как, евре... как еврейская энциклопедия, я все знаю, но не точно.
<laughs> Ну, то есть,
Ну, я думаю, Чучура, ну, западня я слышал такого футболиста.
Ну, если бы он где-то играл за пределами нашей страны, то он бы, наверное, гремел. А...
<laughs>
Я, я, я думаю, вот этот какой-то вот этот пердюк выдуманный какой-то.
Цюцюра выдуман, думаешь?
Не знаю.
<laughs> Ну, ну хорошо, ладно.
Ну, западня я такой слышал, я знаю, я слышал.
Западню это ты регулярно попадаешь в западню. Ты, ты поэтому ты и слышишь, <laughs> слышал эту всю херню.
Ну, и давай цюцюпары этот, цюцюпары.
Ну, ну, ну все, я понял тебя. Вот так вот тебе позвонишь, блин. Петрушка говорит, позвони мне, позвони, я все знаю.
Да я тебе говорю, первое решение всегда правильное.
Да у меня так я уже прокололся так четыре раза здесь. <laughs> На первом.
Так уходи, пока не поздно, забирай деньги.
Ладно, давай, Цюцюра.
Давай, давай.
Ну, слышали, Цюцюра.
Єврейська енциклопедія сказала правду. Цюцюра не грає в українській прем'єр-лізі, грає в нафтовику в першій лізі.
Да. А, так все-таки близко он был, да? Цюцюра был.
Ну, щось Сергій Погорілий знає. Щ- Щось дивиться.
Да он не знает его, дело в том, что он сам в первой лиге, там три с первой лиги тренируется и не знает ничего. Фонарь.
Найцікавіші прізвища, от, які зустрічались протягом кар'єри.
В Запорожье была целая россыпь в свое время. Коряка, Закарлюка, Ключик, Богатырь, там такое. Они, по-моему, даже все в одно время играли.
А в збірній України були якісь такі пріз... прізвиська хороші?
То уже у Славы Шевчука их была куча, но не знаю. Он не разрешает мне их рассказывать.
Ну, одненько.
Он,
Він до нас приходив у гості, одненько, я думаю, можна.
он меня потом убьет, он же здоровый, качается как собака. Он меня даже догонит, я буду на машине до Харькова ехать, он бегом догонит. Он же бегал за машинами, он знает.
Після скількох років Спартак став чемпіоном? <laughs> шістнадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять.
шестнадцать.
<laughs> Дуже легке запитання. За кого більше вболіваєш? Дніпро чи Спартак?
Ну, здесь за Днепро, там за Спартак. Ну.
<laughs> Ну, дуже зручно. <laughs> Питання номер два. На чемпіонаті світу дві тисячі шостого було встановлено новий рекорд. Який? Найбільше голів в одному матчі, найбільше автоголів на турнірі, найбільше червоних карток у матчі і найбільше нічийних результатів. Питання важке, і у вас є підказка. Ще одна.
Підказка красунчика.
Підказка від мене. Ну, не красунчик, але від мене. <laughs>
Ну, пользуюсь.
Можемо. Це сталося у матчі Португалія-Нідерланди в одній восьмій фіналу.
Ну, крас, красных насували.
Насували красних. Правильно. Це збірна України. Хороша твоя там кар'єра була. Якась смішна історія. От розкажи.
Да это, этот, кстати, ворона падла. Приволок они там, ну, стригся он, там, Тимоха, стриглись на, на, на базе. Приезжала, это, приезжала девочка там и стригла. Я говорю, ну давайте, я говорю, и меня постригите. Я говорю, я там, это, пускай, говорю, возьмет там э, колеровку меня подкрасит, говорю, что-то, говорю, белым не хочу, может быть, пускай немножко меня потемнее сделает. Ну, я, если вы помните, игра с этими, с Шотландией. Ну, просто как смоль черный. Просто я вот так вот смотрю на себя в зеркало и просто ошалел. Думаю, елки-палки. Эти два ржут, Тимоха с Вороной, просто плачут с меня. Я захожу с утра в этот, э, на завтрак, Блохин там ложку все эти тренеры покидали. Елки, что такое? Что с тобой? <laughs> Я говорю, эксперимент.
Да, я пам'ятаю, тоді всі питали, що, що сталося.
Ну, на следующий день пошел перекрашиваться. У меня голова чуть не отвалилась. Там от, от, за два дня там столько краски на меня испортили.
Питання номер три. Зі скількох елементів складається силует на емблемі Аякса? З дев'яти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти.
У тебя нету на спине эмблемы Аякса? <laughs>
<laughs> Ну, от просто так би не питали.
Да понятно, там есть какая-то фигня, какой-то символизм есть в этих. А какой символизм может быть?
Да.
девять один. Ну, пускай одиннадцать будет состав футбольный.
Кількість футболістів на футбольному полі.
Ну да.
Логіку дійшли, да.
Да? Ну, красавчик.
<laughs> Красавчик.
<laughs> Помощь, красавчик.
Четверте запитання. Нещодавно інтернетом ширилося таке вірусне відео з Болгарії. Товариський матч між Ботевом і АЕЛом призупинили, бо на полі з'явилася якась тварина. Що це була за тварина? Бізон, лінивець, корова, заєць.
Корова.
Точно.
Помню.
Дивилися відео.
Не точно, но помню, что новость какая-то. Ну, коровка пошла.
Коровка. Правильно.
Помню.
Бачив відео, де ви працювали в «Металісті». Е, стоять на воротах футболісти, нагнулись у вас в інстаграмі, і м'ячом їм дають срачі.
Ну да.
<laughs> Що це за методи виховання?
Не выхование, денег не было в «Металлисте», играли бы на деньги. А так на жопу играли, что проиграли. Не, всем же не хочется, да, становиться. А так, такое это в каждой, как бы в каждой игре должен быть какой-то интерес. В какой-то момент любая тренировочная там игра, любое тренировочное занятие, оно приедается. Для того, чтобы как-то раскрасить, надо что-то привносить. Ну, вот с Сергеичем, с Призетко придумали жопу.
Ну, нормально, пошло. Потом же хочется же отыграться.
Хочеться.
Ага.
<laughs> І больно.
И, и больно, а потом еще раз стали. <laughs> Потом опять хочется. А давайте еще одну, еще один таймик на две жопы. Ну, давайте. И с вот такими вот уходили. <laughs>
П'яте запитання. Прекрасні ігри звичайного генія. Це автобіографія. Гвардіоли, Анчелотті, Моуріньо, Раньєрі. У цій книжці так само згадували про одного російського футболіста.
Ну, значит, Анчелотти. Только Анчелотти играл с Жирковым, мог вспоминать. Жирка.
Моуріньо не тренував.
А кого мог тренировал? В Реале никого не тренировал. В Челси он что, тренировал Жирка?
Ну, от я не знаю.
Блин.
Раньєрі не тренував?
На Раньери тренировал Роберта Хута.
Жирка.
<laughs>
<laughs> Ну, Раньєрі викреслює.
Да нет, честно говоря.
Два варіанти у вас лишається.
Раньери сто лет, он еще Корнеева мог где-то тренировать. Но у меня два варианта. Анчелотти, Моуриньо.
Угу.
Уже не...
Ні, ну,
<laughs> Неправильно, неправильно.
може, правильно.
Правильно или неправильно?
<laughs>
Ну, пускай Анчелотти будет. Потому что я помню, что только... Ну, я, я на самом деле, я помню, что Анчелотти говорил, что хуже, чем Жирков, не поет никто. Он думал, что это никогда не закончится, но Жирков все пел и пел.
Угу. От в цій книзі був такий епізод, якраз писали про Жиркова, що у нього почали кидати з столу там хліб, овочі, фрукти, бо він співав. І писав про це Анчелотті. <laughs> Супер. Макс, супер гра у нас є. Чи готовий ти ризикнути п'ять балів плюс або п'ять балів мінус?
Да, конечно, я, по-моему, в минусах все равно.
Віджиматися.
<laughs>
Ха-ха-ха. Супер гра. Геніальний воротар Лев Яшин був не лише прекрасним футболістом, бо здобув декілька трофеїв у іншому виді спорту. Якому?
Ох, блин, а что ж он мог делать? В хоккей играть? Все в хоккей играли.
Крікет. <laughs> Водне поло.
На слонах. Да, ну, что там мог быть? Ну, в футбол он играл летом, зимой что он мог делать? Зимой мог на лыжах, может, на лыжах бегал.
Питання не важке.
Я не помню, чтобы он в хоккей играл. Играл в хоккей. Да пускай хоккей будет, мать его так.
Хокей.
Да!
Макс, ми тобі бажаємо, щоб в тебе завжди була розумна, світла голова. Приходь на наші програми. Тим паче, ти часто їздиш, пригодиться.
Дякую. Пригодится однозначно. Пригодится.
У нашій грі максимум набирається тридцять балів. Ми сперечалися на двадцять три.
А кто-то набрал тридцать?
двадцять вісім максимум, Сидорчук.
Всегда что с Википедией пришел?
Ти набрав, знаєш, скільки балів?
Ну,
двадцять три. двадцять три бали. Якщо ви знаєте більше, ніж я, більше, ніж Макс, то ви.
футбольний на голову, на всю.
Я сьогодні не футбольний на голову, тому я, як пообіцяв, легенечко, ось тут десять разів. Можеш рахувати.
Uno, dos, tre, четыре, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Обов'язково німецькою.
Что это такое? Тебе же десять надо. Куда ты пошел? <laughs>
Все, дякую за гру.
Тебе десять мало?
Відпахали, вже другий раз віджимаюся.